Подайте це у 12 степені у вигляді степеня з основою c квадрат, c куб, c в четвертому, c в шостому степені. Завдання А. І так, це в 12 степені. Ми знаємо, що 12 можна подати у нас c квадрат, можна записати як 2 помножити на 6, тому що 2 ж 6 – це 12. Це в степені 2 помножити на 6. І знаємо, що при піднесенні степеня до степеня основа залишається та сама, а показники перемножаються. Тобто, якщо у нас добуток показників, ми можемо записати як степінь, піднесений до степеня. Ось ми і записали з вами це в 12 степені, як це квадрат до шостого степеня. Тобто основа тепер вже у нас це квадрат. Друге завдання – це в 12 степені записати як це куб, з основою це куб. 12 – це 3 помножити на 4, це в степені 3 на 4. Знову при піднесенні степені до степеня показники перемножаються, основа та сама. Тобто ми можемо записати як це в кубі і до четвертого степеня. Тут уже основа у нас це в кубі. Так само зробимо, щоб основа була це в четвертому степені. Це в четвертому на 3, 4 на 3, це в четвертому степені до куба. І аналогічно, щоб була у шостому степені. 12 – це 6 на 2. Можемо записати, як це в шостому і до квадрата. Основа вже це в шостому. Завдання Б. Подайте 3 в 12 степені у вигляді степеня з основою 9. 3 в 12, 9 – це 3 в квадраті. Тобто 12 розпишемо як 2 на 6. 3 в квадраті до шостого степеня. А 3 в квадраті – це 9. 9 до шостого степеня. Ось ми записали вигляд, подали вираз у вигляді степені з основою 9. 3 в 12 степені подати у вигляді степені з основою 27. 27 – це 3 в кубі, а 12 ми можемо розписати як 3 на 4. Тоді 3 в кубі і до четвертого степеня. І матимемо 3 в кубі 27 до четвертого степеня. Ось ми записали у вигляді степені з основою 27. Аналогічно з основою 81, 3 в 12 степені. 81 – це 3 в четвертому степені. Знову 12 – це 4 на 3.
3 в четвертому і до куба. 3 в четвертому – це 81. 81 до куба.